Добрий день усім присутнім у цій залі.
Вас вітають вихованці гуртка «Рослинники» комунального закладу станції юних натуралістів Рівненської обласної ради.
Учні 5 класу Колодинського ліцею Корнинської сільської ради.
Шекера Анна.
Костюк Марта.
Віюк Анна.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно блакитне, світять зорі.
Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі.
В полі маки червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, а городи всі родючі. Наша Україна мила, я донька твоя щаслива.
Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій землі. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюючись аж до сліз, зачувши рідне слово.
Наша батьківщина має чудові природні умови для сільськогосподарського виробництва, вікові традиції.
Наш гурток «Рослинники» є справжньою школою для вирощування овочів. Ми вирощуємо польові і плодові культури: моркву, буряк, кормові буряки, картоплю, капусту, кукурудзу, пшеницю та гарбузи.
У нас удався славний, все чудово, все гаразд. Фрукти, овочі нівроку ми зібрали залюбки. Всі вони милують око нашій праці на ділянках завдяки.
Цілий рік на станції ми працювали, нікого не підвели. Вставали рано вранці, працьовитими були, і пололи, і поливали, доглядали сад поля, і про врожай свій ми подбали, і віддячила земля.
Гарний урожай зібрали ми і картоплю, і гарбузи. Уродилася пшениця, жито, просо та овес. Будуть гарні паляниці, буде ситий рід увесь.
Впроваджуємо в культуру малопоширеніші види – йошту, кумберленд, маклюру.
Базою для проведення науково-дослідних і практичних робіт є дослідна земна ділянка комунального закладу «Станція юних натуралістів» Рівненської обласної ради площею 4,5 гектари та з тепличним комплексом.
Закладаючи досліди і проводячи спостереження, ми на практиці ознайомлюємося з різноманіттям рослин свого краю, виявляємо кращі сорти польових, овочевих, кормових культур.
Налагоджена тісна співпраця трудового загону з науковцями і фахівцями в галузі рослинництва з доцентом Національного університету водного господарства та природокористування Володимиром Володимирцем.
На колекційній ділянці ми вирощуємо пряно-смакові рослини: зелені та фіолетові базилік, петрушку, кріп, шавлію, естрагон та декоративний перець.
Території нашої країни, на жаль, зараз точаться бойові дії, гинуть справжні патріоти на українській землі, гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними пам'яті загиблих і не опустити знамена їхньої боротьби ні перед якими негараздами. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі. Щоб не ракети в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу. Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Дякуємо за увагу!